З метою вирішення нагальних потреб шляхом перерозподілу бюджетних призначень. Основні направлення, на які пропонується внести зміни, це виділення коштів в рамках затверджених програм. Поліції на паливно-мастильні матеріали п'ятдесят тисяч та на придбання бодікамер п'ятдесят тисяч. Це буде субвенція, яка передається до державного бюджету. Також субвенцію до державного бюджету на паливно-мастильні матеріали для служби Д С Н С в сумі сто тисяч гривень. Лікарні на поточний ремонт та утримання триста десять тисяч гривень. К П «Світла» для розрахунків з В К В Г триста тисяч гривень. Військовій частині мільйон шістсот тисяч на придбання катеру мільйон триста та триста тисяч на поточний ремонт приміщення, також субвенція до державного бюджету. Виконкому на проект бомбосховища для ЗОШ номер чотири вісімсот дев'яносто тисяч гривень за рахунок трьох мільйонів, які були передбачено на програму цивільного захисту. Також пропонується кошти виділити на проєктні роботи по автоматичному оповіщенню двісті сімдесят тисяч гривень за рахунок цих же трьох мільйонів, які були передбачені на цивільний захист. На утримання бюджетних установ пропонуємо виділити територіальному центру сто двадцять тисяч гривень, з яких двадцять тисяч електроенергія, сто тисяч на поточний ремонт приміщення. Управлінню соціального захисту на паливно-мастильні матеріали п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень на електроенергію. Відділу освіти триста двадцять тисяч гривень на поточні потреби закладів. Центру первинної медико-санітарної допомоги сімдесят сім тисяч сто сорок вісім гривень, в тому числі на медикаменти пільгової категорії громадян п'ятдесят тисяч гривень, Фурманівській амбулаторії на ліквідацію наслідків негоди двадцять сім тисяч сто сорок вісім гривень. Також пропонуємо виділити субвенцію до обласного бюджету для проведення софінансування робіт по проведенню перерахунку кошторисної документації на автодорогу Т шістнадцять нуль сім Ізмаїл-Кілія Вилково в сумі триста тисяч гривень. В цілому недоходна, невидаткова частина не зміниться, проходить тільки перерозподіл коштів в межах виділеного бюджету. У мене все. Дякую за увагу. Прошу вас схвалити проект рішення та винести на сесію.
Дякую, Тамара Олексіївна. Які будуть питання, шановні колеги? Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Наступне восьме питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього травня дві тисячі вісімнадцятого року номер дев'ять про затвердження положення про старосту зі змінами. Доповідає Кочерженко Олена Олександрівна.
Шановні депутати, даним проектом рішення приводимо у відповідність положення про старосту до Закону України про місцеве самоврядування України, в якому відбулися певні зміни, а саме Встановлено низку особливостей функціонування старост у період дії правового режиму воєнного стану. Зокрема, місцевим радам дозволено затверджувати старост на відкритих пленарних засіданнях без проведення громадських обговорень. Запроваджено можливість звітування старост перед жителями старостинських округів на відкритих зустрічах у режимі відеоконференції. Голові громади надано можливість призначати тимчасово виконуючого обов'язки старости у ра- у разі тимчасової відсутності старости у зв'язку з проходженням ним військової служби та в деяких інших випадках. Міському голові дозволено одноосібно призначати старосту у разі, якщо міською радою не підтримано три кандидатури старости поспіль. Надано можливість депутатам, але не менше як половиною від загального складу, вносити кандидатуру старости на розгляд міської ради у разі, якщо рада не підтримала дві кандидатури старости, запропоновані головою. Забезпечена безперервність діяльності старости, а саме після закінчення повноважень радою староста продовжує працювати на посаді до обрання нового старости новообраною місцевою радою. Раніше староста мав бути звільнений одночасно із складанням повноважень радою, яка його затвердила на посаду. Ця норма закону діє як під час дії воєнного стану в Україні, так і у період його припинення або скасування. Всі ці зміни відображено в проєкті нової редакції положення про старосту. Прошу підтримати даний проєкт та винести його на розгляд сесії.
Дякую, Олена Олександрівна. Які будуть питання? Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне дев'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять третього червня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот сорок один про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. Доповідає Попук Наталія Вячеславівна.
Доброго дня, шановні депутати. Відповідно до наказу Міністерства економіки від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року номер тридцять п'ять сімдесят три про затвердження національного класифікатора Н К нуль вісімнадцять дві тисячі двадцять три та скасування національного класифікатора Д К нуль вісімнадцять дві тисячі з першого нуль першого двадцять четвертого року набув, набув чинності новий національний класифікатор Н К нуль вісімнадцять дві тисячі двадцять три, класифікатор будівель і споруд. Та наказу Міністерства розвитку громад та території України номер двісті дев'яносто зі змінами про затвердження кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад оновлено кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територіальних громад. З метою приведення рішення Кілійської міської ради у відповідність до норм чинного законодавства, а саме до національного класифікатору Н К «Класифікатор будівель і споруд», враховуючи лист Головного управління Д П С в Одеській області, пропонується внести зміни до діючого рішення та внести зміни у додаток один, а саме викласти у новій редакції ставки податку на нерухоме майно від земельної ділянки згідно з додатком один лише в частині внесення назви класифікаційної одиниці національного класифікатору будівель і споруд Н К нуль дві тисячі двадцять три. Зміни до додатку два вносяться відповідно до наказу Міністерства розвитку громад та територій України від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер двісті дев'яносто у зв'язку з оновленням кодифікатора.
Дякуємо. Які питання можуть бути? Дякуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Наступне питання, десяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі п'ятсот вісімдесят чотири про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради. Доповідає Бужанська Людмила Василівна.
Відповідно до вимог статті дванадцять Закону України про адміністративні послуги, перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг, <clears throat> визначається органом, який прийняв рішення про утворення центру. Даний проект рішення обумовлений необхідністю внесення змін та приведення переліку адміністративних послуг, які надаються Центром надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради, у відповідність до розпорядження Кабінету міністрів України від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот двадцять два Р про внесення змін у додаток до розпорядження Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот двадцять три зі змінами. Враховуючи зазначені зміни та накази, інформаційно-технологічні картки суб'єктів надання адміністративних послуг до додатків один і два до рішення Кілійської міської ради від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять п'ять вісімдесят чотири вісім п'ятдесят про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради, вносяться наступні зміни. В розділ управління соціального захисту населення Кілійської міської ради виносять і в відділ питань земельних відносин деякі послуги приводяться, найменування послуг приводяться до норм чинного законодавства. Відділ з питань земельних відносин внесення змін та доповнень до рішень сесії міської ради міського голови, в управління соціального захисту населення про надання матеріальної допомоги. В управління соціального захисту населення Ізмаїльської районної державної адміністрації виключається з переліку адміністративних послуг послуга виплати одноразової матеріальної допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Додаються адміністративні послуги: взяття на облік для забезпечення санаторно-курортного лікування путівками осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, взяття на облік для виплати компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, призначення тимчасової допомоги на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю та або дитячий будинок сімейного типу «Дитина не одна», призначення щомісячної грошової компенсації на дітей, які навчаються в закладах загальної середньої професійно-технічної освіти, закладах фахової передвищої освіти, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, а також дітей з інвалідністю, пов'язаною з наслідками Чорнобильської катастрофи, які не харчуються в їдальнях зазначених закладів освіти, а також за всі дні, коли перелічені особи не відвідували ці заклади до досягнення ними повноліття.
Е, Внести зміни в назви послуг, найменування послуг, видача направлення на забезпечення допоміжними засобами реабілітації з ін- осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших категорій осіб, видача направлення на комплексну реабілітацію, абілітацію осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, дітей віком до трьох років включно, які належать до групи ризику щодо отримання інвалідності, осіб, визначених в абзаці шостому сьомому статті чотири Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні, до державного реабілітаційного закладу, що належить до сфери управління Мінсоцполітики. Також послуга видачі направлення до реабілітаційного закладу для надання соціальних послуг дітям, реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю за програмою «Соціальний захист осіб з інвалідністю». В розділі Головне управління Пенсійного фонду України додати послуги: призначення разової грошової виплати до Дня Незалежності України, а також внесення до реєстру осіб, які мають право на пільги, відомості про пільговика та членів сім'ї чи опікуна пільговика, на яких поширюються пільги. Розділ управління патрульної поліції Одеської області з додатку один виключити. У зв'язку з необхідністю внесення змін до переліку та приведення його до норм чинного законодавства України і розроблений даний проект рішення.
Шановні колеги, голосуємо. Питання немає. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року номер дві тисячі сто п'ятдесят п'ять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського З С О номер один на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Меган Сергій Іванович. З вашого дозволу я з місця буду доповідати. Проект спрямовував, проектом рішення пропонується зменшити обсяг посади заступника директора з навчально-виховної роботи з двох з половиною ставок до двох ставок, тобто зменшення на нуль цілих п'ять десятих. Прийняття даного проекту рішення забезпечить приведення структури та граничної чисельності працівників Кілійського З С О номер один у відповідність до діючих нормативних вимог з урахуванням контингенту учнів та кількості класів. Які питання будуть? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Наступне питання дванадцяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року номер дві тисячі сто шістдесят шість про затвердження структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Шевченківської З С О номер два Кілійської міської ради на двадцять четвертий рік. Питання аналогічне. Пропонується вивести посаду завідувача філії в обсязі одної ставки, а за рахунок зменшення збільшити обсяг посад практичного психолога та соціального педагога з нуль цілих сімдесят п'ять ставки до однієї ставки. Прийняття даного проекту рішення забезпечить приведення структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Шевченківської З С О номер два у відповідність до діючих нормативних вимог з урахуванням контингенту учнів та кількості класів, які сформовано на дві тисячі четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Які питання будуть? Голосуємо.
За, проти, утримались. Дякую. Наступне тринадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року номер дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Василівського З С О на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується зменшити граничну чисельність працівників на нуль сімдесят п'ять ставки, а саме вивести посаду завідуючого господарства одна ставка зі структуру закладу загальної середньої освіти та ввести цю ж посаду завідуючого господарством на нуль п'ять ставки в структуру дошкільного структурного підрозділу. Також вивести електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування нуль п'ять ставки, натомість збільшити з нуль двадцять п'ять до нуль п'ять посаду секретаря керівника. Прийняття даного проекту рішення забезпечить приведення структури та граничної чисельності працівників Василівського З С О у відповідність до діючих нормативних вимог з урахуванням контингенту здобувачів освіти та кількості класів на двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Які питання будуть? Голосуємо. Хто за, проти, утримались, дякую. Наступне питання п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року, вибачте, чотирнадцяте, я прошу вибачення. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер дві тисячі двісті тридцять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу дошкільної освіти ясла садок Берізка Кілійської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прийняття даного проекту рішення. Метою прийняття даного проекту рішення є приведення структури та граничної чисельності працівників закладу освіти у відповідність до нормативних вимог. Пропонується збільшити граничну чисельність за наступними посадами: музичний керівник на нуль двадцять п'ять ставки, сестра медична нуль п'ять ставки, помічник вихователя на один і три ставки, асистент вихователя на одну ставку, вихователь інклюзивної групи на дві сімдесят сім ставки, костелянка на нуль двадцять п'ять, машиніст прання на нуль двадцять п'ять. Прийняття даного проекту рішення забезпечить можливість відновити роботи третьої групи в Кілійському З Д О Берізка. Ви всі знаєте, що у нас ситуація наразі достатньо складна у зв'язку з тим, що Дельфін поки що переходить в режим дистанції і простою, то буде навантаження. Близько сімдесят вихованців треба розподілити між двома З Д О, це З Д О Берізка і З Д О Ромашка. Тому я пропоную позитивно розглянути це питання. Які питання будуть? Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання.
п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер дві тисячі двісті тридцять шість про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського З Д О «Сонечка» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Метою прийняття даного проекту рішення є приведення структури та граничної чисельності закладу освіти у відповідність до нормативних вимог. Пропонується зменшити граничну чисельність посад вихователя груп загального розвитку на одну цілу сорок дві ставки, зменшити граничну чисельність помічника вихователя на одну цілу п'ять ставки, зменшити граничну чисельність посади сестра медична на нуль цілих п'ять ставки. Усього пропонується зменшити граничну чисельність на три цілих сорок дві ставки. Прийняття даного проекту рішення забезпечить приведення структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського З Д О у відповідність до діючих нормативних вимог з урахуванням контингенту здобувачів освіти. Які будуть питання?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. шістнадцяте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер дві тисячі двісті тридцять п'ять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Лісківського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок Зірочка» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проектом рішення пропонується збільшити граничну чисельність працівників закладу освіти на одну цілу тридцять одну ставку шляхом виведення структури закладу освіти посади вихователя групи загального розвитку в обсязі одна ціла нуль п'ять ставки, введення посади вихователя інклюзивної групи в обсязі одна, в обсязі одна ціла тридцять шість сотих ставки, введення посад, посади асистента-вихователя в обсязі одної, однієї ставки. Прийняття даного проекту рішення сприятиме реалізації гарантованого державного права дитини з числа осіб з особливими освітніми потребами на безоплатну дошкільну освіту в комунальному закладі дошкільної освіти в інклюзивних умовах. Це інклюзія, шановні колеги. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. сімнадцяте питання про передачу комунального майна з балансу опорного закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради на баланс Кілійського З Д О «Ясла-садок Сонечка» Кілійської міської ради, створення комісії з приймання передачі комунального майна та затвердження її складу. Шановні колеги, враховуючи те, що ми завершуємо роботу там по облаштуванню укриття, це майно необхідно саме для того, щоб привести у відповідність деякі напрямки цієї роботи. Тому я, мова йде про Б У майно, там плити перекриття є. Тому я пропоную затвердити. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Вісімнадцяте питання про затвердження порядку списання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Доповідає Кравченко Світлана Іванівна.
Е, Даним проектом рішення пропонуємо затвердити порядок списання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Обґрунтуванням розроблення даного порядку є те, що законодавством України не передбачено відповідних нормативних актів щодо списання майна комунальної власності. Тому виконавчим комітетом Кілійської міської ради було розроблено даний порядок. Метою розроблення порядку є ефективне управління майном Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області та приведення операцій з цим майном у відповідність вимог чинного законодавства. Також визначає механізм списання об'єктів комунальної власності Кілійської міської територіальної громади, яким є об'єкти незавершеного будівництва, матеріальні активи, що відповідно до законодавства визначаються основними фондами, засобами, іншими необоротними матеріальними активами. Досягнення цієї мети має здійснюватися шляхом створення єдиних підходів щодо порядку прийняття рішення про надання згоди на списання майна суб'єктам господарювання, а саме комунальним підприємствам, комунальним некомерційним підприємствам, усад- установам, закладам, організаціям, засновником яких є Кілійська міська рада, та виконавчим <clears throat> органам Кілійської міської ради, на балансі яких обліковується.